Житловий квартал Кривого Рогу після ворожої ракетної атаки. Обгоріла багатоповерхівка без вікон і дверей, поряд понівечені будинки, побиті автівки. Всюди гуркіт комунальної техніки і дзенькіт битого скла. На місці трагедії побували керівники області, заступник Офісу президента Олексій Кулеба та міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко.
Ми знаходимося на місці чергового терористичного акту Російської Федерації. Бачите, що кожного дня нас атакують по всій території нашої держави, не можуть виграти на полі бою, борються росіяни з мирним населенням. І сьогодні о третій годині ночі, о третій десять, якщо бути точними, ракета прилетіла в будинок, а біля будинку, п'ятиповерхового будинку в місті Кривий Ріг. Ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники поліції і волонтери всі працюють над однією проблемою, над вирішенням одної задачі, для того, щоб максимально зробити все, щоб і врятувати людей, і навести тут порядок і лад.
У місті облаштували пункт, де приймають заяви про пошкоджене майно. Звичайні криворіжці несуть для мешканців постраждалих квартир речі першої необхідності, розгорнули гуманітарні місії міжнародні благодійні організації.
Вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір е, завданих збитків. Поквартирно біля шістдесяти квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка е, дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі. Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці чотири чоловіка загинуло. А всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів е, військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходився склад з питною водою.
Після експертиз стане зрозуміло, чи можна відновити понівечену багатоповерхівку, поки в будівлях поряд закривають плівкою та дерев'яними плитами вибиті вікна.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо а, вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним.
Начальник Ге У Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Юрій Корецький розповів, що підрозділи прибули буквально через пару хвилин після влучання.
На місці трагедії працювало п'ятдесят три рятувальника, одинадцять одиниць техніки. В перші хвилини спільно з поліцейськими Е, Було врятовано дванадцять е, людей. В ліквідації е, пожежі е, заважали такі фактори, як повітряна тривога, е, з метою збереження е, особового складу і е, тому що мо- могли бути повторні е, прильоти. Е, Оце одна основна складність була. Велика температура і площа.
Серед врятованих місцевий мешканець Артем. Хлопець разом із другом допомогли евакуюватися родині з маленькою дитиною.
Ми прокинулись після вибуху. Е, Я ж кажу, прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там м- мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж. От нас е, рани обробили. Слава Богу, все нормально. Взяли все саме необхідне, що треба було, але все ж таки багато чого вдома залишилося, цінних речей. Їх забрати не вдалося. Почали, хотіли якось вийти, а через двері не змогли, бо д- від вибуху двері просто завалило вовнутрь і було дуже багато диму. Ми з третього поверху по балкону спустились на другий поверх. Я ж кажу, там сім'я ще була. Ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ми не пострадали. Легкий испуг, можна сказати так. Сказали, до свадьби заживе. Ми її зв'язали мотузкою, е, ну, соорудили самі мотузку з простиней, обмотали дитину, спускали на перший поверх. Там внизу рятувальники вже були, вони допомагали, приймали її.
Поряд у дворі вщент вигоріла автівка хлопця. Від неї залишилася купа металобрухту. Неподалік обіймає загорнутого у рушник переляканого кота місцева мешканка Юлія. Каже, вже й не сподівалася знайти домашнього улюбленця Грея.
Вдома були, спали, і потім це ж ударною волною всіх накрили з дитиною через вікно. Другий поверх, на кутова квартира. По шторам, по всім хлопці з поліції допомагали, тому що двері ж були заблоковані. Кота ж не змогла знайти, це все просила дуже, щоб допомогли ж знайти. І він живенький. Дитина зараз у бабусі, ми о четвертій годині ранку допом... ну, попросили допомогу, щоб вона забрала, тому що дитина ж злякалася. В піжамі, так як були, так же ж і виходили. Звісно, питала, вона дуже злякалася, почала ж плакати. Що трапилося? Ну, тобто вона ж зрозуміла, каже, ми хоч виживемо. Перше питання, яке було. Ну, ми сперва ж думали вийти через двері, двері заблокували, був уже чад, був уже вогонь, не, просто нереально було вийти, просто нереально, тому ми ж через вікно і відразу ж, хоч якось, щоб дитину спасти, вийти самим.
Загалом під час масованої ракетної атаки по Кривому Рогу постраждали тридцять шість людей, з них дванадцять у лікарні, десятеро важкі. Загинули одинадцять.